Що, друзяки, і що до мене приїхало? Приїхав малиш Шелудьківський, питали мене, де ти дів зіло? ЗІЛ в надійних руках. ЗІЛ у хазяїна, Андрюхи, ну, Назар воно вже менжується. Що ти мені привіз? Кукурузку, бачите, а так в мене є друзі, які переживають за мене. Здрасте, привіт. Так що з голоду мої свині не пропадуть. Так що це один із тих людей, який спонсорує моїх свиней. Підтягував, підтягував, то пшеничку, то ячмінь. Я так кажу, Андрюха, капець, кукуруза кончилася. Так що дякую ще дяді Колі Бобренку. От, і зілок, ось Андрюха як його переробив. От ти борта ще одного додав. Це підсоняшник ти робив, так? Да? Трошки допомагає?
Да.
Зимою особливо, так? Да? Ти там переробив усе, зробив і ресори, і все, що тільки можна зробив. Заводиться, їде на газу, на бензині.
Поки да.
Так що будемо лядку ось зробив, бачите, щоб Шелудьку було удобно набирати.
Зараз будемо пробувати, ще не.
Ще не пробував, це я буду перший. Тільки одна проблема, рук немає. Ти розумієш, ситуація така, нема до кого подзвонити, братан, віриш? Наче і займаюся такою справою. Ні, ну зараз прийде один військовий, вдома зараз поможе. І Ігорюк теж військовий, але на больничному у нього спина, кажу, хоч зав'язки позав'язуєш. Тобто зараз помаленьку заділимо. Якщо спішиш, я можу тебе відвезти, то приїхати забрати. Дивися, якщо що. Так що кукурузка, брезент, а брезент той старий мій, да? Хватає його, все нормально. Микола Васильович, ну він не по кукурузу приїхав. Микола Васильович приїхав забирати Kia Sorento, що тебе красить. Да, Микола Васильович? Всім привіт. Так що, скільки ти мені машину вже покрасив? Ну, утром буде, каже, готова. Ну, десяточок покрасив мені. 9? Це що, десята чи що? <laughs> Да не важно, діло ж не в кількості, діло в тому, що не відмовляє, і теж рук уже робочих нема. Остався Вадьосик і ти наполовину. І теж кривий, сліпий, горбатий, але щось трохи красе. Так що так. Ціни зараз, звісно, на зерно, Андрюха, просто капець. А саме цікаво то, що його нема ніде. А в кого є, то я не скажу, що гилять. Зараз посівна, вже влагу закриваєш. Скільки на кругу виходить зараз десь влагу закрити, якщо по заправці, з тим, що в тебе є трактор по розходу? Не знаєш? А людям по чому закривають, не знаєш? Бо я щось там дивився в інтернеті, і по 50 гривень сотка закривають, поняв, типу як найомники. Ну це, мабуть, ж від гектарів. Леся Петрівна, всім привіт. Леся Петрівна теж зерно розгружати не буде. І пошло-поїхало. Виорать, влагу закрить, підготовить почву, посівний матеріал, міндобриво і все остальне.
10 тисяч гектар.
Ну, а потім, а ще якщо оренда? А? Скільки зараз? 5, 6, 7?
Мене там питали, як, вигодно чи ні. Я попробував.
П'яти мінімум.
Я попробував, якщо немає своєї техніки, немає товаришів, таких як Андрій, то нехер навіть і рипати, а дуже сильно хочеться. Ну, але то таке. А ті люди кажуть, в кого є пай, чи вигодно, там люди питаються, зараз в кого закінчився період там оренди. Ну, вигідно буде по-любому, тому що якщо тільки вложити, якщо нічого не вкладати, то ніхера не буде. Як не поможеш, так не поїдеш. Що ти, Назаревич, готовий? Зараз полізу гляну, що там мені привіз, має там взагалі пісок який. Така кукурузка, як золото, я думаю, що мені вже вистачить цієї кукурузи на якийсь період часу. Зараз ще поїду на Помоклів, ще тонну пшениці один підписчик мені наковиряв, заберу. Так що маємо 4 тони. От, кукурузки. Ціна питання на сьогоднішній день. Коротше, дядя Коля сказав по 7 тисяч гривень. Я думаю, це шикарна ціна на сьогоднішній день, тому що я дзвонив в одне місце, зарядили мені 8,5. От, але ця кукурудзка чекала мене там деякий період часу. От, і сьогодні Андрій мені її привіз. Так, зараз будемо розгружати, наберемо мішечки. Хоча я вже думав пробити тут дирку, чуєш, зробити такого лотка, да не висипати туди вже, поняв.
Треба шнек.
Шнека треба, да, то, да, будемо щось думати. Тому що
Маленький десяточка шнек. Відкрив лючка, сипеться, туди воно подається, там висипається.
да, о, ось окно відкрив і погнав. Да? Так що старію і вже над цим питанням думаю. Склад освободили повністю. Так що буду щось думати на літо, може буду в засіки клепати. Хочу засняти цей процес.
Потрібен?
Я вже дав. Так що такий процесик. Менше впаде, менше будемо собирати.
Давай я буду вас ділити.
Ну ти ж коли будеш на подачі стоять. Ну що, нормально?
Ну, то я безперервно підносить і підносить.
Нормально. Отставляй поки їх сюди до лавки. Да. Зараз я буду теж, ну, будемо підставляти, зараз Ігорьок прийде, буде зав'язувати, Женя буде допомагати, тобто зараз раз, два, це буде десь 90 мішків десь буде, да? Десь плюс-мінус. Все одно буде краще, ніж набирати. Сухенько, гарненько.
Ну да. Все, давай вместе. Ха-ха, буде білий, блядь.
А ви те витрусимо, компресором обдуємо.
Андрюха, може вже не труситься, вже все. Вже капець.
Вже я білий.
Да. А ну це ж в реальному времени, скільки мішок набирається.
От до цього лінь доводить, да?
Да. Давай, шевелись.
А зараз Євгеній Іванович десь під'їде. Нормально, нормально, нормально. Нормально, нормально. Процес іде.
Можно работать, да?
Так що, як там кажуть, немає 100 гривень, май 100 друзів. От вам і ситуація. От така ситуація. Приїхала кукурузка.
Давай опаздываешь. Конвейер не останавливается.
Не останавливається?
Не, можно.
Це ти, виходить, на мені тестуєш свою цю, да?
Да.
Шухлядку. Ну, нормально. Це ти типа зробив, щоб на посів, чи просто щоб було?
Ну, це на все случаи жизни.
На всі випадки життя. Так що, друзяки, отак іде процес. Трошки вам засняв. Зараз буду хлопцям підсобляти, будемо зав'язувати, будемо заносити. Так що підтарюється Шелудько, свині з голоду не здохнуть. Ще трохи свяжку сьогодні поїду пшенички заберу. От. Ну так, можливо, у кого ще є пшениця ячмінь, то пару-тройку тонн би придбав би. Зараз що тебе скрючило в три погибелі? Чи?
Що ви мене заставляєте набрати, а потім ще й в'язати?
Ти слово таке заставлять ніколи не кажи, тому що коли заставляють, то будуть писати знову, що ти батрак, понімаєш? Батрачара. Кожна зав'язка бере з мене 30 гривень. За кожну зав'язку. Так що отак. Ігорюк бере безкоштовно. Носити не може, ходити не може, а зав'язки зав'язувати може, правильно? Так що отак. Так що погнали далі. Що ми трошки набрали, да? Ще ці занесемо. О, то там фігня вже і осталася. Оди бухгалтер считає. А це за те, що посчитає, ще 100 гривень бере. А як неправильно посчитає. Скільки? 38? Ну, почти 2 тонни, почти половину. Так що осталося чихнуть і вичихнуть. Ні, ну з цим лючком реально нормально, класно. Пойдет так, доволі хороша ідейка. А так би вивернув би, і ми тут як курі тут би греблися, да? Все, Назар, 5 мішків взяв і поніс.
Да, вже таке ж не раз було.
А?
Вигрузили. Дякую Андрію, дякую дяді Колі. Підсобили, організували. Все, хай зілок далі працює. Ну, а ми підемо, будемо. А, один габарит робить. Треба подзвонити, сказати, що лівий не робить. Так що старий зілок працює, підсобляє. Так що ми його не продавали. Віддав хлопцям на село в Корніївку, і вони його використовують там під жнива. І зараз будуть використовувати під посівну. Так що що в нас тут робиться? А це додавалося трошки кукурузи. От. Не знаю, скільки мішків, правда. Ну, 4 тони. 4 тони кукурузки. От. Соняшник привезли. Соєву привезли. Ще в нас трохи пшениці є. Ячмень теж на підході. От. Ну так, помаленьку шевелимося, якось дотягнемо. Ще поїду тону привезу. Скільки, Назар, мішків? Не считав? Ну, зараз це що в пачках можна перерахувати.
8.
38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, ну 47. Грубо говоря, 47. Ну, коротше, щось ми не можемо порахувати чітко. <laughs> Ну, 80 є. Ну, 80 не важили, правда, мішок. Машина грузилася, тарилась через віса. Ну, так що так. Трошечки є. Ну, не мішало б ще трошки підтягнути. Ще там пару тонн пшениці, я ж кажу, залишилося. І ось цю. А, ось ще щось він. А, це пшениця, мабуть, да, це пшеничка. Так що працюємо далі. Так що всім миру, здоров'я і добра. Напишіть, які ціни у вас в регіоні на пшеницю, на кукурудзу, на ячмінь, на соєву макуху і на соняшник. Просто цікаво. Ти вже включив?
Да.
Так що, друзяки, всім привіт! Слава Україні! І знову займаємося, як там кажуть, розумецькі херньою. Так що Ярослав Норець.
Так точно.
Так, а який ти позивний? Такий і є, так? Да?
Мухобой.
Мухобой?
Да.
Так що мухобой, бо хоч буду знати. Так що, друзяки, цю тачку колись, я не скажу, що ми разом, ну разом. Дякуючи глядачам Фейсбука, тоді, та скільки це, рік назад, півтора року назад.
Оце буде два. Підожди.
Ну ще два нема, мабуть.
Ні, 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 немає, немає, немає. От не пам'ятаю я.
Але суть питання в тому, що Ярослав до мене набрав, там туди-сюди поговорили, я кажу, попробуй сам.
Десь. Брав.
Він зняв перше відео, каже, пойде таке. Так кидай його на Фейсбук і дякуючи його глядачам, знайомим і друзям, тоді реально, бляха, бистро і чітко. Там перша сотня вистрілила вообще чутенько.
Да, за добу, за добу.
Ми там вообще отаку добавили і зробили Ярославу машину, потім там резину ми це ж наша резина, да?
Да.
Ми придбали грязьову, ну пізніше трошки вже купили оцю.
Купили, да.
Так що, ну і настав час, що вона трошки стала. Трошки стала, і ми їздили також і відео, забирали у пацанів.
Дякуючи Сергію Василенку, дякуючи Роману і Оксані Ціпку продкомплексу, машинка поки наче на ногах. І будемо надіятися, що буде бігати і допомагати далі виконувати ваші бойові завдання.
Дай Боже. Так точно.
Він, кстати, командир. І хто там говорить про командири також різні. І, ну, не ТЦКшник, ні, бо тому що це задовбали. Ну, ТЦКшникам ти допомагаєш.
Ні, це я в отпуску.
Ні, просто людина в відпустці, ну, такий збіг обставин і приїхав забирати автомобіль. Так що ми зробили, що змогли. Я дякую своїм глядачам, підписникам і YouTube, і Facebook каналу, тому що реально, якби не було в мене моєї аудиторії, якби мені не довіряли, в мене не було б коштів, я б не зміг би це робити.
Дуже вдячний від імені всього танкового батальйону.
Це велика команда, і я ці обнімашки я приймаю не іменно собі. Це ваші всі обнімашки і подяки вам, друзі, тому що це є команда і це є звіно, яке реально працює. А сьогодні треба працювати в 3 рази більше, тому що реально ситуація зараз реально критична, підарастична. От це, ну, я не маю права це говорити, бо мене там немає, але хлопці, коли теж приїжджають, вони не кажуть, там, а як все достало. Вони приїжджають до мене із хорошими там емоціями, але реально, що в них отут всередині і що воно насправді є, то воно зовсім по-іншому. І так кожне відео дивишся, там все хорошо. Один Шелудько буває буксує, там, як казав Даженьки цьому Гапону, кажу, Гапон прийде, порядок наведе. Ну, бо тому що ти спілкуєшся, і реально він питає, а як ті, а як той, а чи допомагають? Я кажу, да я не експерт, можливо, допомагають комусь іншому, я не знаю. Але коли ми зверталися, нам, на жаль, отакий ноль із паличкою, тому що нам це найбільше треба. Нам треба в першу чергу допомогти таким хлопцям простим, які пішли і захищають нас з вами. І я не знаю. Можеш сказати, що ти думаєш по цьому поводу.
Ні, дуже, дуже, дуже вдячний. Неодноразово, як то кажуть, вже зверталися. Ну, по такій серйозній проблемі, то всього разу, це ми півтора року, це в грудні, 5 грудня я забрав був минулого року машину. Ні, позаминулого. Позаминулого року, це вже півтора року. То проблем ніяких не було, все їздило. Дай Боже, тут, бачиш, так добре, що тоді так сталося, що
Але це командир, але ця машина, він на ній фактично не їздить. То їздять усі хлопці, тому що ми тоді зустрічалися із простими хлопаками, він з ними приїжджав. І я кажу, як у вас командир? Ну як командир? Як командир?
ні, машина постійно на ходу, постійно в роботі, ну, що,
Кажу, отакий командир. По ходові ми теж трошки там щось підшамали, я вже просто не пам'ятаю, що, ну видно, навіть колодки нові стоять.
ну, це ж місяць тому, здається, було, це навіть більше.
Ну, більше, просто якби ж у нас є проблема яка?
Це,
Проблема в тому, що, на жаль, немає людей, які готові там взяти машину від військових і поремонтувати тільки за запчастини. От останні моменти, які в мене вийшли з пацанами в Березані, вони мене поставили на коліна, у мене X-Trail вийшов, ремонт X-Trail.
Не хочу сказати, яку суму, бо мене заплюють, але коли мене поставили перед фактом, я просто, в мене от така голова була, і я вчора там їздив, там роз'ясняв моменти, але я кажу, ну, це ваше право, ви дали мені, сказали скільки, я заплатив. А тепер слухайте, що я про вас думаю. Ну, поки я мовчу, але рано чи пізно, отакі ж пацани, які не треба безкоштовно ремонтувати. Але не треба і просто пальці загибати, тому що реально вийшло по сумі стільки, що можна було купити таку саму машину. Але та машина, вона також, як і ця, з нею є вже спогади у хлопців. І тільки із-за цього я себе трошки заспокоюю, що та машина пройшла вже більше 2 років, і вона була вже в 3 бригадах. О, не то, що там вона як проститутка там пересувається, вона просто в одному хлопчині була, потім хлопчина, ну, вже не воює, він просто подзвонив і мені передав на Золотоніжському кольцю ту машину. Ми її підремонтували і передали Сергію Сім'яну, він був у 32-й бригаді. А потім він перевівся в Азов, і знову ми вже і тричі ремонтували. І знову ми передали її ось на турецький напрямок. Тож ми тоді, коли віддав Покемон нам ту машину, ми її завозили на Констаху, а цей раз знову ми привезли, тільки віддали в Краматорську, і знову вона поїде виконувати свої бойові завдання туди, звідки я Сергію передавав. Серега просто, ну, хлопці в шоці, що в цивільному житті є люди, які типу допомагають Збройним силам України, але реально рахують деякі моменти в 2 рази дорожче, чим воно стоїть. Да хай навіть по факту, але я думаю, як можна один подшипник поміняти безкоштовно, один подшипник поміняти за гроші. Але якщо він заміна його 500 гривень, то не ставити за нього 1200, а за другий не брати. Але поставивши там, наприклад, по 1000 гривень, то посчитали обидва. Тобто ставить не мене на коліна, це ставить тих людей, отих пенсіонерів, які скидають по ті 100 гривень, по 50, по 60 із тої пенсії, там 2,5-3 тисячі гривень. О, якщо людина, виживаючи на 2,5 тисячі 3 і скидає донати якісь 100 гривень, то я думаю, якщо людина взяла б з мене не 75 тисяч за ремонт, а взяли з мене там 30 тисяч за ремонт, кожному нарило по десятки, і 5 тисяч там на електричество, на все, то я ще це зрозумів. Так що, поки як, все таємне становиться явним, але саме головне, що та машина вже поїхала і дав би Бог, щоб вона ходила. Так що тут також ми ж тут поремонтували Ярославу, все зробили, що, наче так, ну, могли.
Да, вогонь.
Я ж кажу, я вже не пам'ятаю, що там.
Це все.
А, подушки на двигуні всі були в Game Over, тобто поміняні. Ну і диски, дякуючи поліцейському, яких я теж не дуже люблю і кажу це відкрито, тому що із них там половина непонятних.
А, да.
Дякуючи Стасу, в нас є нові диски, і ми наділи.
О, так. Супер.
Це було прохання, це була забаганка командира для того, щоб була у них резина запасна на дисках, щоб от вони приїдуть на місце дислокації, ага, і там вже вони цю резину просто перекинули, а цю зняли. Потім переїжджають, назад поставили, поставити є кому, але розбортувати і збортувати, на жаль, Ну це вже не так легко.
Своїми силами і засобами, да.
Так що, друзі, ну от така ситуація. Виконали задачу. Ти нову наклейку ти прицепив, да?
Так точно. О, пойдет, пойдет.
Ти провтикав, да?
Не-не-не, то десь на цьому чи здерлась.
Я по цьому їду по Ізюму, зустрічався ж із Гапоном.
Ага.
І дивлюся, їду, оба якийсь, а воно вже ти чувствуєш, що машина їде, значить твоя. Дивишся, Kia Sorento пече, сука, а воно серце тьох-тьох, а потім машина так приїжджає, так заднє зеркало глиб, моя.
Да.
Поняв, поїхала, знаю, що поїхав.
Впереді лишилась, а ця точно.
Коля Різник поїхав, але я вже не набирав, думаю, дитина полетіла, це мого малого побратим. От, ми йому цю машину також зробили. Так що, ну так, по наліпках. І зараз дивлюся, в Березані ще X-Релік їде, теж наліпка вже, Юра Якушко. Так що йому привіт. Так що дякую всім хлопцям за кожен день, за кожен ранок. А навіщо я це роблю? Та хер його знає, я не знаю. Просто, мабуть, я такий є. От, а не шукайте причину, чому. І, бляха, це саме болюче питання на сьогоднішній день, що там людина каже, вас не можна проконтролювати. Я вам скажу, для того, щоб зайнятися волонтерською діяльністю, я не собирався нею займатися. Але коли ти розпочинаєш збори, в тебе куча всяких геморроїв, в тебе куча всяких блокіровок, в тебе куча всякого доказування, що ти не верблюд, тебе постійно блокують, ти не можеш ні положити, ні зняти. Або якщо тобі скинули, то ти не можеш перерахувати. Твій йде на перевірку, то ж ти перерахував за колеса камазовські, а твій переказ, він пішов на перевірку. І ти 4 години чекаєш, чи тобі його пропустять, чи ні. А людина вже там дзвонить, а я кажу, ну ось у мене така і така.
Да.
І тобі ніхто не вийшле. І ти менжуєшся, летиш в банк, а в банку кажуть, треба чекати. Так що і транзакції, там 200 транзакцій, і мільярди йди сюди. І доказують, що ти не верблюд. А насобирав 70 тисяч гривень, а треба потратити за неділю 500. А де ти їх візьмеш, то це вже тебе не колише. Можна, так як казала одна людина, не перегибай палку, йди по накатанні по-тихому. А воно так не може. Зараз каже, все, не буду ні в кого машин брати. Знову в Андрієву машину привезли, бо що вони по кругу тако йдуть. Зараз у хлопців ось цього корча, зараз ми якого зліпили з говна і палок, я на нього кажу, ця машина була на утіль, ми її зробили. І зараз поїде в 144-ту бригаду до хлопчини, якого я ще ніколи не бачив в житті, але ми вже їм трошки допомагали. Знаю його батька особисто, він теж військовий був у моєму дворі. І в них теж мотор гавкнув. І, ну, ти мусиш забрати цю тачку. І я розумію, кожен день хлопці дзвонять, дзвонять, то бляха-муха. Хтось думає, що там волонтер воно з неба насипалося і можна йому написати списки, то можливо хтось є і має бажання, що хоче поремонтувати машину, просто поремонтувати, то ми запчастини купимо. От, можливо, Березань, Баришівка, напишіть, мій номер завжди є в описі, в закріпленому коментарі. Пишіть, можете навіть подзвонити і розказати, який я класний. Не писати там, розказувати поза глазами, а розказати, а якщо в кого є якісь факти, будь ласка, є у нас, як вона там називається, служба безпеки, є у нас фіскальна служба, та всяких хватає служб, ідіть, пишіть заяву, що Шелудько там, бляха, десь там украв у когось гроші.
От, бо кажуть, чоловік краде гроші. А як я їх можу красти, якщо вони як в мене на карті, то вони в мене на карті, і я їх витрачаю на ті чи інші речі. На жаль, відзвітуватися по машині, коли ти береш і просить на ремонт, нам треба на ремонт, це як кіт у мішку. Ти не знаєш, що. Так як брали там ходову робити, а там мотора зробили. <laughs> Ну, то воно, так що так. І коли ти розраховував, що там обійдеться ремонт там 60 тисяч гривень, а в тебе вийшло 140, то ну от і вся ситуація. А там мотора вже зробив, і ходову хочеться зробити, і колодки підкинуть, і масла ж помінялися зразу, і фільтра, і ГРМ, і все остальне. Так що будьте людьми, об'єднуйтеся в команди, якщо не довіряєте таким баригам, як я, і робіть це самі. Нікому не заборонено. Можу навіть лафету дати. Кстати, вчора хлопці брали. Лафету з Запорізького напрямка приїхав. Як казав Женя, 140 тисяч бере з нас за прокат. По 140 штук беру і по $200 нам платять за рейс, тільки хто не знає. В золоті ходив би вже бляха-муха. Це просто капець. Так що всім миру, здоров'я і добра. Тачку віддаємо, ну а я печу далі на помоклі по зерну. Так що, братик, я тобі дякую, хлопцям привіт.
Дякую вам.
От.
Обов'язково, обов'язково. Дякую.
Так що, друзяки, осталось три мішечки, ще привезли 1,5 тони пшенички, тритікалі і пшенички. Так що сьогодні у нас день затарки. От, і приїхала ще одна кубишечка від Ігорянчика. Дякую йому велике. І наготували ще два колеса з Т4. Зараз Васильович буде відправляти хлопцям. Тобто день, в принципі, нічого не робимо. Оп. А також прибула до нас водичка ще. Так що так трошечки підтарилися. А що це у нас таке?
Це привіз Олег. Товариш твій.
Це пшениця чи що?
Пшениця.
Пшениця? А, це із Лукашів? Так що йому велика подяка, так що трошки пшенички. Тут же ж дивися, тут буде тритікалі, пшениця і два мішка там ячмень. Так що італянчику Болілому, моєму підписнику, який організував, набрав, подзвонив, ми приїхали і забрали. Так що мої свинки знову мають ще трошечки їсточки. Тестувати, але якщо так розібратися, то трошки в нас є. Ось пачечка, ось пачечка, воно пачечка, трошечки готово, там ще наскладали. О, але колись це все діло в мене було завжди повне, по самі уші. І потім, коли це все діло почалося непонятне, от, із кацапетовкою, то прийшлося потроху це все діло якось ізгодовувати і... Ай, коротше, то не важно. Але я думаю, настане той день, що буде все добре і все буде чинчинарем. Я вдячний Андрюхі, що сьогодні привіз мені кукурузу. Дякую дяді Колі Бобренку із Корніївки, що не здер з мене штани. Дякую Болілому Анатолію і його брату за те, що теж не здерли з мене штани. Пшеницю ми купили по 7, тритікали по 6 і кукурузу по 7. Так що напишіть свої ціни, всім миру, здоров'я і добра. Підтримуйте один одного, цінуйте, об'єднуйтеся. Працюємо, поки є така можливість, і підтримуємо наших захисників. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.